Широко розкинулось село Вільшаниця недалеко від Росі, по зелених горбах та долинах. Серед села в долині лиснів довгий ставок. Коло самої греблі проти млина на пригорку стояла стара дубова церква з п'ятьма банями, а коло неї, неначе вгніздившись в густому вишнику, стояла ще старіша за церкву присадкова та широка дзвіниця з стовпчиками навкруги. Проти церкви через дорогу була оселя вільшаницького священника. За старим домом зеленів старий садок. І пригорки, і довгі долини, і зелені левади в вербах понад ставком. Усе зеленіло і лисніло на веселому сонці, а білі чисті хати скрізь біліли в садках, ніби чиясь вередлива рука, граючись, розкидала їх в поетичному безладді по горбах та долинах. На південь за пологими левадами та сіножатями, за купами вільхи та верболозу проти синього неба ясно вирізувалась ламана смуга горяного берега Росі. По горах та западинах мріли ліси, поміж лісами ніби тонули в срібній імлі то там, то там села, блищали хрести на білих банях церков, мріли на пригорках білі хати. Високий берег, оповитий прозорим туманом, мрів вдалечині, неначе поетичний міраж в прозорому синьому небі. Дія діялась в двадцятих роках дев'ятнадцятого віку. Було літо, вже зайшли жнива. Вже настав гарячий робітній час. Стояла година, ще й до того був будень, а в дворі за двором священика стовпилась сила народу. В Вільшаниці тільки що поховали старого священика Петра Мосаковського. Уся громада зійшлась в його двір на поминальний обід. Усе широке подвір'я суспіль було заставлене не столами, а дошками, покладеними на пеньках та окоренках. Вподовж цих дощок сиділи долі довгими рядками парафіяни покійного панотця. За подвір'ям стовпилась сила дітей, хлопців та дівчат і заглядала в двір через тин. Діти повилазили на тин і обсіли його, неначе горобці. На городі палало троє багаттів, а кругом їх вештались молодиці, сновигали баби. В легенькому диму від багаття було видно з десяток здорових золійників та горшків з усякою стравою для обіду. Незабаром молодиці почали насипати в здорові миски та яндоли страву й ставили по дошках. Другі виносили з хати в ряднах і розкладали по столах покраєний на скибки хліб та книші. Коло самісінького порога довгими рядками посідали за обід старці та старчихи сливе з усіх ближчих сіл. Народу було сила, місця для всіх не ставало. Одні рядки, пообідавши, вставали, другі сідали натомість. Після чоловіків сідали молодиці та баби. Прислуговуючи наймички та молодиці на силу настачали страви. Тут обідало все село, обідали прохожі, проїжджачі, старці посходились з усієї околиці, горілка виходила відрами, та ще й не можна було настачити на всіх.
Чотири сини небіжчика отця Петра, два священники, один диякон і один дяк, з здоровими пляшками в руках ходили поміж столами і підряд частували усіх. Найщедріше частували вони парафіян свого панотця, бо знали, що громада зараз по обіді почне вибирати заступника на місце старого покійного панотця, а їм усім однаково бажалось зайняти батькове місце в рідному, здоровому і багатому селі. На причілку в холодку під високими черешнями були понакривані столи для духовенства та значніших парафіян господарів. Невістки покійника вітали гостей. Сонце стало на вечірньому прузі, священники встали з-за столів, а за ними разом повставали усі люди на всьому широкому дворі. Гомін стих одразу. Настала така тиша, неначе на всьому дворі не було живої душі. Стало чуть, як щебетали в садку пташки. Старий сивий священик, обернувшись до церкви, почав правити здоровим басом парастас. Його голос розлягався по всьому подвір'ї. Старий батюшка наприкінці парастаса підняв голос і голосніше покликнув вічною пам'ять небіжчикові. І все духовенство, яке тут було, заспівало.
А в той час титар, сивий, аж білий, з довгими вусами, тричі навхрест підійняв вгору здоровий полив'яний червоний жбан сити, придержуючи зверху рукою хліб, котрим був накритий жбан. Усі люди, що стояли в дворі і за двором, почали хреститись та кланятись до церкви. Сотні рук замахали, сотні голів то нахилялись, то піднімались, сотні уст шепотіли не дуже тихо. Вічна пам'ять, вічна пам'ять. І несподівано неначе схопився серед тиші в дворі вітер, і неначе зашелестів на вітрі лист в садку на дереві. І той шелест помаленьку стихав, доки зовсім не стих. І знов в дворі на причілку стало тихо-тихо, аж мертво. Сини покійника з усім духовенством пішли в покої. Чоловіки поздіймали дошки, повносили в повітку, пооткочували під тин пеньки та окоренки. Сила людей розсипалась по дворі. Молодиці та старці повиходили з двору за ворота. Зісталась в дворі сама громада. Почались вибори нового священика. Громада загомоніла і загула, неначе загули бджоли в пасіці пізнього літнього вечора, після важкого гарячого дня. По всьому дворі люди позбивались в купки і стиха розмовляли. Насилу було чути то там, то там. А хто пак оце буде в нас за священика? Кого нам обирати? Одні радили, що найкраще було б обібрати на парафію одного з старших синів покійника, котрі вже були священиками в сусідніх селах. Другі обзивались за третього сина, диякона. Але ще тихіше ходив гомін, що старші сини покійного панотця не дуже мирять своїми парафіянами, а диякон п'є по корчмах горілку і б'ється не тільки з людьми, але й часом із жидами, навіть з жидівками. Панове громадо! Спокійним, але твердим голосом промовив старий титар, кругом котрого стовпились такі ж самі старі діди. З-поміж чотирьох цих настоятелів на парафію оберімо собі за священника найменшого покійникового сина, Харитона. Він зріс на наших очах, ми його добре знаємо, і чоловік він добрий, богобоящий, не гордий, часом в ряди годи вип'є з нами по чарці, але не п'янствує, не тиняється по корчмах, він і до людей привітний та ласкавий, і гортань має добру. Нема що й казати, з його буде добрий священик. Напишімо прошення до владики, даймо йому підводу та грошей на дорогу, та й нехай з Богом рушає до Києва. Чи так, панове громадо? Так, так, титар добре радить, загомоніли діди кругом титаря, і ця гадка неначе стрілами полетіла по всьому дворі. Титар вийшов з свого круга, пройшов вздовж і впоперек по дворі поміж громадянами та питав усіх і в кожного, чи пристають вони, на його думку, за цього одного з чотирьох теперішніх настоятелів на вільшаницьку парафію. Перед титарем люди розступались, голови без шапок коливались, і від кінця до кінця скрізь було чуть: «Так, так, це правда, нехай Харитін буде в нас за священника».
Титар пішов в покої і оповістив священикам і самому Харитонові, що парафіяни обібрали його на парафію. Старшим синам покійника очевидячки стало ніяково. Харитін поклонився покірненько і подякував за честь. «Вийдіть же, пане дяче, до громади», – сказав титар, легенько кланяючись Харитонові. Харитін вийшов на ганок, слідком за ним вийшли священники, окрім братів. Гомін в громаді одразу стих. Титар з сходів голосно спитав: «Чи згоджуєтесь, панове громадо, щоб мати добродія Харитона в себе за священника на нашій парафії?» «Згода! Згода!» – гукнула громада, як один чоловік. «Нехай він буде в нас за священника!» Харитін низенько поклонився і подякував громаді. «Волимо Харитона! Харитін нехай буде в нас за панотця!» Знов загуло з усіх боків. Харитін знов поклонився і хотів щось сказати, щоб подякувати громаді, але вже й перших його слів не можна було почути. Піднявся шум та гам, яким, звичайно, кінчаються усі громадські збори. Громада гула, неначе вітер в лісі. Задні лави заколивались і посунулись з двору. Неначе вода в здорову заливу, що несподівано одразу прориває греблю, вони погнали поперед себе купи дітвори, хлопців та молодиць, котрі висли коло воріт. Заворушилось і все стовпище в дворі, і широкою хвилею полилось з воріт на вулицю. В дворі стало порожньо й тихо. На ганку все ще стояв щасливий Харитін, високий, тонкий, рівний станом, біловидий, з густими русявими кучерями, що спадали трохи не до плечей. Він пильно дивився на густу масу чорних шапок, схожу на чорну ріллю, доки останній чоловік не вийшов з двора. В його на делікатному виду зайнявся рум'янець, як він, провівши очима всіх до останку, вертався в світлицю серед сусідів-священників, котрі, очевидячки, спочували до його і були прихильніші до його, ніж до братів. «Поздоровляємо вас, Харитоне Петровичу!» – перші загомоніли проворні матушки. «Теперечки шукайте собі десь гарну паніматку, та й нехай вам Бог благословить на парафію сісти». Харитонів брат диякон глянув сердито на матушок, неначе п'ятака їм кинув і промовив: «В батька ще й ноги не захололи, а ви вже й про весілля». «Та що ж, брате, живий живий гада», – обізвався найстарший брат. «Вже батька не вернемо з домовини, а от вийдуть сороковини, то й щасти Боже Харитонові й одружитись і висвятитись». «Оце правда, це мудре слово. Хіба ж в нас не знайдеться з ким одружитись чи що? А гаятись тепереньки з тим таки не випадає», – задріботіли матушки. Вони вже неначе й забули за похорон і почали перебирати та пригадувати усіх знайомих паннів в околиці. Одна матушка згадала між іншими паннами за Орисю Прокоповичівну. Почувши це імення, Харитін липнув засоромленими очима і знов спустив їх додолу. Перед ним в одну мить, неначе блискавка, блиснув Анисин вид. Він згадав її й забув навіть на той час за смерті похорон батька. Раз він бачив її в Богуславі на ярмарку.
Й от того часу не міг її забути, і тепер він неначе побачив її серед ярмаркового натовпу, на ясному сонці, в шовковому червонястому горсеті, в картатій плахті, в сорочці з мереженими рукавами, в квітках та мережках, обсипано гарячим сонцем, неначе серед ярмаркового стовпища, шуму та гаму, десь узялася райська птиця, прилинула і впала серед чорних та білих свиток, серед смушевих чорних шапок. Хоч гості вже й пообідали, й добре випили, але по старинному звичаю на столі знов поставили здорові пляшки настойки та наливок. Гості все пили по чарці та стиха балакали. Розмова йшла поважна, неголосна. Гості, очевидячки, шанували пам'ять небіжчика і говорили стиха, ніби небіжчик ще й тепер лежав на лаві, або неначе ще й досі не скінчився похорон. Тільки в ряди годи якась там дуже голосна та прудка матушка, забувши за похорон, дзеленькала, неначе в голосний дзвоник дзвонила. Харитін сидів, похиливши голову і похнюпившись, а думи снувались в його в голові, як нитки на снівниці. І похорон, і вибори, і несподівана батьківська парафія, і зависність його братів – все це ворушилось в його думах. Він насилу чув гомін в покоях, не розбирав навіть ні слів, ні тямки розмови в тому густому гомоні. І чогось йому почувся інший густий гомін. Не в покоях, а десь інде, десь неначе на Богуславському ярмарку. Чогось його думки знов перелетіли до Богуслава, і він неначе побачив ярмарковий натовп, ярмаркове вештання, люди сновигають між возами, між крамницями, між ядками, неначе комашня. Він навіть почутив гарячий від сонця ярмарковий дух куряви, возів, коліс, пахощі від трави та переїдів сіна на возах. А з того натовпу знов виглянула до його Онися, вся в квітках та мережках, він ніби вглядів її чудові темні очі, на його ніби впав з тих очей гострий погляд, і щось миле, невиразно приємне та привітне одразу сповнило його серце. Він почував, що й досі пам'ятає той гарний, веселий Онисин вид, що й досі не забув за ті темні очі. «Харитоне Петровичу, чого це ти так напендючився та задумався і по чарці не п'єш?» – сказав до його старший брат. Харитін опам'ятався і схаменувся. «Ой, що ж це мені верзеться в голові? Це ж грішні думки, та ще й на батьковому похороні. Батька тільки що засипали землею, а я вже грішу грішними думками. Цур їм, пек їм тим думкам». Але ті грішні думки все чогось настирливо лізли йому в голову. Він згадав, як ховали батька, як співали вічну пам'ять, а грішні думи все ворушились в його серці. А пишний вид в стрічках та в квітках все мрів перед ним, навіть в легенькому диму кадила, в прозорому повітрі спорожнілого двора та садка, в важкому повітрі невеличких покоїв покійного панотця. Через недавній спів вічної пам'яті по батькові йому почувся дзвінкий Онисин голосок на ярмарку. «Ой, грішу, отже ж грішу», – подумав Харитон. «А все оті цокотухи розворушили мої думки, згадали мені про Онисю, а бодай вас лиха година взяла, це ж гріх, це ж гріх».
А той гріх в квітках та стрічках все манячив перед ним і неначе дражнив його богобоящу душу. Надвечір один по другому роз'їхались усі сусіди й знайомі небіжчика Мосаковського. Сини, не змагаючись, спокійно поділились батьківським добром, старші брати, взявши собі дещо з батьківського добра на пам'ятку про батька, зоставили Харитонові, як найменшому в сім'ї, по народному звичаю на Україні, усе, усе нерухоме добро й господарство. Вони попросили одного старого священника, котрий вже не мав парафії, наблюдати вільшаницьку парафію, доки Харитін висвятиться на священика, а самі поспішали до господи, бо вже зайшли жнива. Настав вечір, і в покоях, і в дворі стало порожньо, і неначе мертво після здорового натовпу, вибірчого гаму та вештання. І дім, і двір неначе вмерли разом з помершим господарем, старим панотцем. Зістався в сумних покоях сам Харитін своїми думами та мріями про священство та про Онисю в квітках та стрічках та в червоних черевичках. Дуже помало тяглися для Харитона дні до сороковин. А тим часом до Онисі часто заїжджали женихи, а найчастіше от других вчащав Марко Павлович Балабуха, філософ. Він тільки що покинув недавно перед тим реформовану давню Київську академію, щоб піти на село на парафію. Онися Степанівна була одним одна дочка старого священика в селі Чайках. Чайки були за двадцять верстов від Вільшаниці. Вони розкинулись на горяному високому правому березі Росі. Високий берег був ніби поперерізуваний поперек узенькими западинами та ярами й подекуди понад Россю закиданий скелистими терасами. Розкішні западини та долинки, мальовничі тераси пишались, ніби закидані й застелені чудовими садками. То там, то там от берега до самого верху гір біліли чистенькі хатки, то ніби ховаючись від сонця та завірюх попід скелями, то потопаючи в долинах, в зелених садках. По обидва боки села, як дві зелені стіни, стояв густий дубовий ліс. Посеред села ніби стриміла на щолопочку на найвищій терасі й неначе пишалась дубова церква з п'ятьма білими банями. Коло церкви притулився домок священика Прокоповича. Од його по крутій горі до самого берега Росі неначе спадав зеленими рунами розкішний старий садок. Проти села понад Россю на десятки верстов скрізь було видко села на пологих луках, на подолі та рівнині, поцяцькованих то жовтими нивами, то зеленими лугами та гайками, то левадами.